Біля меморіальної дошки В'ячеславу Чорноволу зібралися ті, для кого ця людина, як і раніше, слугує одним із головних символів незалежної України. 25 березня 1999 року трагічно обірвалося життя відомого політичного і громадського діяча, одного з борців за українську незалежність. Для прихильників Чорновола цей день – велика, значна і сумна подія.
Сьогодні нам на 20-му році незалежності дуже не вистачає таких особистостей, як В'ячеслав Максимович Чорновіл. Тому що, здається, а не тільки здається, воно дійсно так є. Якби був В'ячеслав Максимович Чорновіл, мабуть, такої вакханалії сьогодні не було б в державі, яку ми маємо сьогодні. В'ячеслав Максимович прагнув до того, щоб Україна була не на словах, а на ділі дійсно суверенною, самостійною, незалежною державою. Він дбав про кожну людину, не про загалом Україну чи народ український, а про кожну людину, і щоб вона відчула на собі в дійсності те, що означає незалежність, що означає суверенітет.
Рядки українського гімну твердять: душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Чи готовий хтось із нинішніх українців беззастережно і самовіддано стати на захист своєї держави, а якщо потрібно, віддати життя за неї, питають у присутніх на зібранні служителі церкви. Питають і самі дають відповідь. Якщо такі виявилися б, то В'ячеслав Чорновіл, не роздумуючи, очолив би ряди цих героїв. Він бо не раз опинявся у ситуаціях, коли обставини вимагали дати чітку і недвозначну відповідь на питання, на чиєму ти боці. Відповідь жодного разу не мінялася. Чорновіл до останнього був за незалежну Україну та за вільний український люд. Свій життєвий іспит він здав на відмінно, кажуть священники, заслуживши на спокій і блаженство у вічному житті.
Чи може припинитися життя тієї людини, про яку ми пам'ятаємо? Чи може припинитися життя тієї людини, яку ми любимо? Чи можна молитися за того, кого не існує? І чи можна пам'ятати того, кого не існує? Звісно, що ні. Якщо ми любимо людей, які відійшли із цього життя, значить, вони існують. Якщо ми про них пам'ятаємо і передаємо пам'ять їхню з роду в рід, значить, вони існують і вони потребують нашої з вами пам'яті і нашої з вами молитви.
12 років тому країна втратила сина і справжнього патріота, переконані однодумці В'ячеслава Чорновола. Він завжди, кажуть, виступав за справедливість, бажаючи Україні соборності й незалежності, а людям, які мешкають у ній, добра. І неважливо, українці вони чи представники інших національностей.
Ми повинні запам'ятати ті великі слова, які стали вже афоризмами і які належать В'ячеславу Максимовичу Чорноволу. Наприклад, якщо не я, то хто? Або немає страшнішої кари за Муки нечистого сумління, бо немає вищого судді за правду. І я поклонився В'ячеславу Максимовичу Чорноволу біля його пам'ятника, на якому написані такі слова. Вони мають для нас стати дороговказом. Дай Боже нам любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелось гірко любити, втративши. В'ячеслав Максимович Чорновіл.